Я вам хочу показати такий журнальчик Альманаха. Знаєте, колись такий чули журнальчик Альманаха? Дивіться, наприклад, от диванчик. Я вам що розкажу, дивіться, диванчик 26 800, доставка в любе місто України того дивана 900 гривень. Ну, бо це габаритна річ. Це, чи такий 17 600. Доставочка, кажу, в любе місто України 900 гривень. Йдемо далі. Кутовий диван 21 тисяча гривень. Доставка 900 гривень. Колір тканини любий може бути, я вам скину відео по тканинах. От такий 10 800, тканина люба. От такий пряменький 9700, тканина любого відтінку. Його розмір, якщо ви бачите, бо я трошки погано бачу, довжина 2,20. Того дивана 2,20, 9700, плюс 900 гривень доставка. Цей кутовий диван, взагалі халява ціна, 10 700, доставка 900 гривень, любе місто. Оплата при отриманні, коли отримаєте, тоді оплачуєте. Все. Просто до вартості того дивану я плюсую 900 гривень за доставку і все. І ви оплачуєте, коли отримаєте. Дивіться, такий диванчик. Кажу, тканина любого відтінку, я вам кину на відеоогляд по тканині, там любий колір. От такий ліжко, халявна ціна. 16 300 ціна такого ліжка на ножках дерев'яних. Взагалі прекрасна ціна. Таке ліжечко 14 800. Дивіться, взагалі прекрасно. Ну це дуже велике ліжко, габаритне, тому ціна така 32. Таке 17, таке 17. Так що я вам гарний варіант показую. Отаке 14 з підйомним, вже з матрацом 14 тисяч гривень, вже з матрацом безпружинним. Матрац має висоту 17 см, безпружинний матрац з підйомним механізмом, ціна 14 тисяч. Доставка 900 гривень. Так що подумайте собі, дивіться, каталог Альманаха, журнальчик Альманаха. То дуже серйозний каталог. От, так що розглядайте уважно і все. Кому треба, я той каталог скину без проблем. Просто пишете "кинь каталог", я вам кидаю, окей? Всі подумаєте, порадитесь і все.